Вітаю! У нас сьогодні урок біології з курсу 7 класу, тема «Різноманітність ссавців», і сьогодні ми закінчимо вивчення цих тварин. Познайомимося сьогодні з такими групами, як хижі, китоподібні та примати. Почнемо з вами знайомство саме з хижих. Ну, це тварини, яким притаманне вживлення тваринна їжа, тобто вони є хижаками. В них добре розвинуті ікла і сформовані хижі зуби. Ми з вами вивчали саме ці типи зубів. Нагадаю, що хижі зуби мають великі розміри, мають гострий край, і їхня функція подрібнювати кістки, перерізати сухожилля, наприклад. Хижих можна поділити на чотири групи: це вовчі, куницеві, котячі та ведмежі. Почнемо ми з вами з вовчих. До вовчих відносяться лисиці, далі це вовки, потім, подивіться, шакали, пісець та всі види собак. Тобто всі ці представники відносяться до вовчих ссавців. Ну, в них всіх є довгі кінцівки, які закінчуються кігтями, добре розвинутий нюх, і вони здатні свою здобич наздоганяти, переслідувати тривалий час. Якщо ми говоримо про котячих, то до котячих належать всі види кішок, навіть ті, які проживають у нас з вами вдома, маючи статус домашнього улюбленця. Це рисі, потім тигри та леви. Всі ці тварини будуть відноситися до котячих. Вони, на відміну від вовчих, не наздоганяють, не переслідують здобич, вони її чатують, тобто за нею спостерігають і потім, коли є слушний момент, вони на неї нападають. В них набагато гірше розвинутий нюх, ніж у вовчих, але гарно розвинутий зір та слух. Наступна група – це куницеві. Подивіться, будь ласка. Це тваринки, які за розмірами або дрібні, або середні, в них вкорочені кінцівки. Ми можемо подивитися на прикладі видри, що кінцівки вони є вкороченими. І видовжене гнучке тіло. Сюди можна віднести видер, наприклад, потім це барсуки, Так само можна їх віднести до цієї групи тварин. І останні – це ведмежі. Я думаю, всім прекрасно зрозуміло, які саме тварини будуть відноситися до цієї групи. Якщо ми говоримо про ведмедів, то це є великі хижі тварини, в них дуже вкорочений хвіст, і вони, на відміну від вовчих та котячих, рухаються, спираючи на всю стопу. Тобто, якщо вовчі, котячі, пересуваючися на кінцівки пальчиків, да, наступали, то ведмежим притаманне рухатися, опираючи на всю стопу. Тобто, що найголовніше з цих представників, який висновок можна зробити? Що хижі – це всі тварини, які ведуть хижий спосіб життя, тобто живляться тваринною їжею, да, вбиваючи її попередньо. Наступна група – це в нас китоподібні. Китоподібні – це ссавці, які повністю перейшли на водний спосіб життя. В них передні кінцівки перетворилися на ласти, шкіра практично не має волосяного покриву, тобто волосся в них відсутнє. Так як це є ссавці, і в них спільна будова з іншими представниками групи ссавців, то орган дихання у них так само є легені. Але легені мають величезний об'єм для того, щоб якийсь певний час перебувати у воді. Ніздрі закриті в них клапанами і відкриваються лише коли тварині треба зробити вдих або видих. Ми зараз побачимо, де саме вони будуть розташовуватися. В таких тварин дуже гарно розвинутий зір і слух, і у деяких, а саме якщо ми говоримо про зубатих китоподібних, в них є здатність до ехолокації. Ми на прикладі рукокрилих вже розбирали цей процес, ви знаєте, що це означає. Сьогодні трішечки про це теж згадаємо для того, щоб закріпити дану інформацію. Такі тварини народжують вже сформованих малят, і китоподібних можна поділити на дві групи – це зубаті китоподібні та беззубі або вусаті. Давайте познайомимося для початку з зубатими китоподібними, яким притаманна ехолокація для орієнтації в середовищі. Зараз я одну хвилинку перемикну. Угу.
Так. На прикладі афаліна познайомимося з будовою саме зубатих китоподібних. Тобто ми бачимо, що в них є носовий отвір або дихало, саме він буде закриватися клапаном, і саме через нього буде потрапляти у органи дихання атмосферне повітря. Далі ми бачимо грудні плавники, хвостовий плавник, тобто передні кінцівки в них перетворилися, як ви вже зрозуміли, на ласти. Шкіра так само ми можемо побачити, що немає ніяких волосяних покривів порівняно з іншими представниками ссавців. І давайте все ж таки розберемо з вами ехолокацію, тому що це така важлива характеристика цих тварин. Зараз я одну хвилинку. Давайте послухаємо.
Дихало. Дельфіни використовують ультразвук, щоб орієнтуватися у просторі. Вони створюють клацаючі звуки своїми губами, які розташовані за носовим отвором. Ці звукові сигнали потрапляють у мелон, орган із живої тканини, який забезпечує фокусування звукових хвиль. Завдяки відбитим звуковим хвилям дельфіни здатні орієнтуватися в навколишньому середовищі та відчувати напрямок, в якому рухається їхня здобич. Зазвичай афаліни живуть у групах, які базуються на досить розвинутих соціальних стосунках. Це надзвичайно розумна тварина. Люди залучають дельфінів до шоу-програм в дельфінаріях чи навіть у військових цілях. Часто можна почути історії, як афаліни рятували людські життя.
Так, тобто дельфіни, які нам звичні, то вони будуть відноситися саме до зубатих китоподібних. І ще одна група – це вусаті або беззубі китоподібні. І, як приклад, це є синій кит, який є найбільшою твариною на планеті. Зараз ми з вами розглянемо його будову, його особливості. Так, давайте подивимося теж анімацію, дуже доступно.
Сині кити відомих тварин, які коли-небудь існували. Їх довжина може сягати 30 метрів, а маса понад 180 тонн. Язик синього кита важить як африканський слон, а серце розміром завбільшки з автомобіль. Аорта є достатньо широкою, щоб людина могла у ній плавати.
Сині кити населяють усі океани. Вони живуть поодинці або парами. Харчуються майже виключно крилем. Це вид морських маленьких ракоподібних. Кит засмоктує крилів із великою кількістю води у свій рот, а потім викидає воду на поверхню через пластини китового вуса. Крилі, які не пройшли через пластини, проковтуються. За один раз кит може з'їсти майже 400 кілограмів крилів. Сині кити споживають декілька тонн їжі на день. Дитинча синього кита споживає у день близько 500 літрів молока. Грудні плавники синіх китів еволюціонували з передніх кінцівок. Задні кінцівки недорозвинуті, а їхні кістки не прикріплені до хребта. Шевронні кістки прикріплені до хребців, а також до м'язів хребта. Сині кити видають сигнали на частоті від 10 до 40 Гц, але люди можуть почути тільки деякі з них, оскільки 20 Гц – це найнижча частота звуку, яку може сприйняти людина. Функція, яку виконує китова пісня, є невивченою. Припускають, що кити її використовують для статевого відбору, ідентифікації окремих китів чи поширення інформації про наявність їжі. Можна спостерігати за надзвичайно видовищним феноменом – тим, як сині кити фонтанують водою. Це фактично процес дихання цієї тварини. Через свої дихала сині кити випускають стовп пари на висоту до 9 метрів. Хижаки, які полюють на китів, зазвичай знаходять свою жертву завдяки цьому фонтану. Масове полювання на синіх китів призвело до надзвичайно великої втрати популяції. До 1960-х років кількість синіх китів становила 200 тисяч особин і зменшилася до декількох тисяч. Після цього у 1966 році міжнародна спільнота стала на захист цих тварин, і їхня популяція почала зростати. Сьогодні вона може сягати більше 10 тисяч особин.
Дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що стосовно китоподібних ссавців нам все зрозуміло. Ми розібрали їхню будову, поділили на групу і поговорили про особливості цих тварин. Остання група – це є примати. Ми з вами теж належимо до цієї групи ссавців. Взагалі, яка особливість саме приматів – це те, що в них сформувалися рухливі п'ятипалі кінцівки хапального типу. Так само в них наявність ключиці в поясі верхніх кінцівок, і коли вони переміщуються, так само ступають на всю стопу. У таких тварин дуже високий рівень розвитку головного мозку, дуже гарно розвинутий слух, зір, і поширені такі тварини у лісах Азії, Африки, Південної Центральної Америки, і лише один вид приматів можна зустріти на території такої держави, як Іспанія, яка знаходиться в Європі. Приматів можна поділити на напівмавп, мавп і людиноподібних мавп. Почнемо ми з вами з напівмавп. Це дрібні, середні тваринки, у яких очі дуже широко розставлені, довгий хвіст, і він є пухнастим. Такі тварини ведуть нічний спосіб життя або сутінковий, тобто вони полюбляють саме темряву. До напівмавп можна віднести лемурів, і зараз ми подивимося з вами дуже коротеньке відео про цих тварин. Який в них зовнішній вигляд. Плодами рослин, комахами, яйцями птахів і навіть дрібними земноводними та гризунами. Бачимо, як широко розставлені в них очі. Так само продивилися з вами на довгий пухнастий хвіст, і це є лемури, які відносяться до напівмавп. Наступна група – це мавпи. Мавпи відрізняються високим розвитком головного мозку, і в них вже сформований такий об'ємний зір. Мавп можна поділити на широконосих та вузьконосих. До широконосих належать, наприклад, ігрунки, ревуни та павукоподібні мавпи. Давайте розглянемо з вами саме ревуна, який буде відноситися до широконосих мавп. І ми бачимо, що в нього на обличчі сформована широка носова перетинка. Саме із-за цього їм і дали таку назву. В них довгий цупкий хвіст, на жаль, ми його не можемо побачити на цьому зображенні. І такі тваринки споживають їжу комах, плоди, дрібних птахів та їхні яйця. Якщо ми говоримо про вузьконосих мавп, То, як приклад, це є мартишки, які в нас зображені на екрані. До вузьконосих ще можна віднести макак та павіан. Тобто в них ми бачимо вже носова перетинка вузька. Саме мартишки проживають в тропічних лісах Африки, споживають в їжу рослини, їхні плоди, і багато з них мають, подивіться, таку або довгі вуса, бороду. Ось ми бачимо волосся, яке поширено навколо обличчя. І ці тварини тримаються зграями. Тобто вони формують стадо там, де є чітка ієрархія. Ми будемо про це говорити в кінці року, коли будемо знайомитися з поведінкою тварин. Тобто ієрархія – це означає, що в стаді є вожак, зачасту це сильний самець, який є головним цієї зграї, і всі йому підчиняються. Мартишки є всеїдними тваринами, споживають і рослини, і можуть навіть інших тварин. І остання група – це є людиноподібні мавпи. Людиноподібні мавпи характеризуються відсутністю хвоста, їхній головний мозок дуже гарно розвинутий, і можна сюди віднести, наприклад, гібонів, ось ця тваринка. Потім до людиноподібних мавп відноситься шимпанзе, подивіться, будь ласка, який зовнішній вигляд мають ці примати. Також сюди можна віднести орангутангів та горил. Якщо ми говоримо про гібонів, то в них довгі передні кінцівки, подивіться, будь ласка, і такі тваринки проживають у лісах Азії. Шимпанзе мають густий такий чорний волосяний покрив, великі вушні раковини і проживають в лісах Африки, споживають рослинну їжу і так само живуть в групах, тобто їм притаманна чітка ієрархія там, де є вожак стада. Шимпанзе проживають десь в середньому до 60 років. Якщо говорити про найближчих до людини приматів, то за біологічними показниками, спадковою інформацією, найближче до людини буде горила, всі ви розумієте, як вона виглядає, і шимпанзе. Тобто, якщо спираючися на дані молекулярних досліджень, вони свідчать, що шимпанзе і людина, подивіться, будь ласка, ще раз на шимпанзе, шимпанзе і людина, їхня спадкова інформація збігається аж на 91%. Дуже вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо є питання, то, будь ласка, задавайте. На наступному уроці ми виконаємо практичну роботу і закінчимо перший семестр. Гарного дня!